Знову за парти. Тиждень школярі Тернопільщини провели вдома. Дехто вчився дистанційно, дехто відпочивав на канікулах. Навчальний процес зупинили через загрозу масованих ворожих обстрілів. Проте вже з сімнадцятого жовтня діти знову повернуться у класи. Продовжити навчання рекомендували у Міністерстві освіти і науки.
Зрозуміло, що місцеві органи влади самостійно приймають рішення щодо форми навчання, чи це буде очна форма навчання, чи це буде дистанційна, чи змішана. Але разом з тим хочу наголосити, що ті заклади освіти, які мають погодження від Державної служби з надзвичайних ситуацій, тобто їхнє укриття відповідає вимогам чинного законодавства, такі заклади освіти з понеділка можуть розпочати освітній процес з офлайн-форми для того, щоб наші діти і надалі соціалізовувалися, спілкувалися між собою та отримували знання в закладах освіти.